Ходьте от десятою дорогою.
Отвечаю.
Він вам в житті ні денег, нічого він вам не дасть.
Завтра бізнес, вон, ноги побрию, навушники продам та й куплю собі квартиру. Та й дівчата пишіть, вайбери, ватсапи, короче, всі там номера, контакти, тіктоки, ватсапи, всі, короче, соцсети, короче, пишіть, стучіть. Або купляйте, або.
Боже, це капець. Не дай Боже комусь такого хлопця, дівчинку чи мужа, не дай Боже.
Ні, шампуні не продаю, це я собі взяв.
Боже, це ж Боже, це просто людина.
Собі, собі, собі. Собі. В АТБ? Ні, не в АТБ. Собі взяв, собі, да.
Я не розумію, з якої больниці вона психбольниці втекла, я не розумію просто. Ця людина.
Короче, да. Короче, Короче, суть по суті, а щось береш ти?
Девочки, ніколи в житті не заводьте отношения з такою людиною, яка продає навушники. Вона вам, крім наушників, вона вам в житті нічого не дасть.
По суті, він мене нічого не хоче брати, він щось може втирати тільки якусь там діч.
Вона оце вона вам наушники втирати по вухам, їхати, їздити все время по вухам. А по факту вона вам бабла навіть не дасть, ця людина. Подивіться, яке там бабло.
Тако йдеш по районі йдеш,
Подивіться, блядь. Це що за шмандавошки в нього? Диви, що ж.
шмандавошки.
Диви, які в мужчини класні.
І все, короче, і собі саме головне нас.
Ти диви, які в мене, диви, які в мене Луї Віттон, диви, які в мене Луї Віттон.
О, ну то, конечно, ти собі куди.
Луї Віттон, бачиш, який в мене?
Я завтра собі теж на такі зароблю. Так що, ну ти що, береш, не береш мене, короче.
Боже.